Для чанахів нам потрібно насмажити м'яса. Поки смажиться м'ясо, я його солю, перчу, додаю трохи універсальної приправи, лаврового листочка і смажу, поки не посмажу. Як посмажилось, закидаю його в воду і ще варю до гарного наваристого бульйону. Тим часом начистила чеснику і натерла, і засмажую борошно. І тепер до смаженого борошна в кінці додаю часник і ще чуть-чуть його протушковую з борошном. Тим часом закидаю в той бульйон картоплю, моркву і цибулю, воно собі вариться. І вже до смаженого борошна додаю наш соус сацебелі, гарнесенько перемішую і також закидаю до того бульйону вже з картоплею і з морквою, гарнесенько перемішую, доводжу до кипіння, і все, смакота готова. А тепер беру в наші ємкості, накидаю на дно фасольку. Фасольку я купую в томаті, вона дуже смачна, тому я її просто довела до кипіння, накидала в наші ємкості, потім накидаю м'ясо по таких гарних великих кавалках, по три кавалки на порцію. Тепер зверху що додаю картоплі і тепер зверху заливаю тим нашим таким гарним наваристим бульйоном. І все, смакота готова. Смакуйте на здоров'ячко, цілую, люблю.